Друкарські завдання, як це або це, або це, означають наявність більшого обладнання, більших обсягів і більших навичок. Чи так? Це абсолютно. Новий створений з нуля Xerox PrimeLink C дев'яносто двісті серії принтерів надає можливості висококласного виробництва. Тут, тут і тут, щоб ви могли надавати більше різноманітності швидше і більш економічно, з компактними розмірами, універсальною конфігурованістю і простими у використанні робочими процесами. Кожен може друкувати як професіонал. Персоналізація. Вдосконалення кольору та якості. Скажіть так будь-якому запиту і зробіть це професійно. З PrimeLink все можливо.